Доброго дня, любі друзі, доброго дня, поціновувачі продукції ізраїльської компанії «Доктор Нонна». З вами на зв'язку я, Целуйко Марина, представник компанії. Зараз кінець лютого дві тисячі двадцять четвертого року, але вже зовсім скоро, і потрібно про це замислюватися вже зараз, буде восьме березня. Хтось святкує, хтось ні. Я е, скажу чесно, що я вважаю, що восьме березня потрібно, щоб жінка відчувала кожного дня свого життя. Але все ж таки такі свята і е, ну, проявити увагу і любов до близької жінки або навіть до себе рідненької, і подарувати собі щось і корисне, і приємне, це, е, ну, це наша традиція. В компанії «Доктор Нонна» дуже багато подарунків, які можна скласти з препаратів компанії. І про це я буду писати на протязі цих всіх там двох тижнів. А сьогодні хочу наголосити, що ще в нас є, трошки дали в наявності на складі, е, і можливо придбати два е, духи гелєві «Леді». Дивіться, які умови. Тобто, якщо ви берете двоє зразу духів, замовляєте, і це можна навіть не в промоушен, а просто ви от зараз замовляєте і е, оплачуєте двадцять балів, а вам кожна буде по десять балів. Тобто собі можна придбати, е, залишити і один ще подарувати такий флакончик гелєвих духів. Я про них сьогодні трошки торкнуся в своїх постах. І це дуже чудово. Але якщо ви хочете придбати тільки одні духи, і, то ціна їх буде дванадцять балів. Тобто по дванадцять балів ми, ну, одні духи ви можете придбати і навіть замовити їх в промоушен. Тобто от сьогодні і завтра ще працюють промоушени, ви можете їх додати в промоушен по ціні дванадцять балів. А далі їх ціна просто буде дванадцять балів. І дуже класно, це мої рекомендації, все ж таки, це, знаєте, одні духи, це якось не комплект. Додайте, будь ласочка, ще й е, до, до духів дезодоранти. І це просто бомбезний подарунок, який буде і е, надавати, знаєте, сили, енергії людині, яка користується їм, яка буде дуже приємно, дуже приємно пахнути, ну, і, і це відчувається. А ще не забувайте, що навіть духи і дезодоранти в компанії «Доктор Нонна» це, ну, ще й лікувальні заходи такі, засоби. І таким чином ви ще й укріплюєте здоров'я, зміцнюєте імунну систему. Тож робіть, друзі, правильний вибір. Користуйтесь продукцією «Доктор Нонна». Робіть е, цікаві, приємні і корисні подарунки.